Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Сьогодні говоримо про діяльність комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Звягельської міської ради». І відповідати на ваші запитання буде директор підприємства «Стоматологічна поліклініка» Віктор Пашкевич.
Доброго дня, шановні жителі нашого міста. К Н П «Стоматологічна поліклініка» Звягельської міської ради є одним з потужних медичних закладів Звягельської міської територіальної громади, який надає увесь спектр медичної дитячої та дорослої стоматологічної допомоги, який включає в себе профілактику та лікування захворювань зубів, захворювань слизової оболонки порожнини рота та лікування дітей. За даними статистики, сорок відсотків дорослого та дев'яносто відсотків дитячого населення відвідує наше підприємство.
Отож, перейдемо до запитань. Перше запитання. Як можна записатися до лікаря по телефону або через інтернет, бо не завжди зручно йти за талончиком?
Запис до лік-, до, на прийом до лікаря проходить день в день. Пацієнт підходить до реєстратури та записується в зручний для себе час. За бажанням пацієнта лікарі можуть записати повторно наперед на зручний для пацієнта час. Також лікарі можуть надати візитівки пацієнтові для зручності в зв'язку з лі-, з, з лікарем. В екстрених випадках записатись на прийом можливо по телефону реєстратурі нуль сорок один сорок один триста п'ятдесят два вісімдесят три. Реєстратура починає працювати о сьомій тридцять. Через інтернет запис на прийом до лікаря не проводиться через відсутність електронної системи запису. Ми працюємо над даним, зараз над даним питанням, воно в-, через деякий час буде вирішене. На даний час наш заклад забезпечений необхідним кадровим потенціалом та матеріально-технічною базою. Має в своєму складі всі необхідні структурні підрозділи для надання висококваліфікованої стоматологічної медичної допомоги. В нашому закладі працює тринадцять лікарів-стоматологів та лікарів зубних, які мають гарну репутацію та досвід роботи. До них звертаються пацієнти не лише з міста, а й з району і області. За останні роки стоматологічна допомога досягла значного прогресу в плані впровадження ринкових принципів, новітніх технологій лікування та зубного протезування стоматологічних захворювань. Стоматологічна допомога стала високовартісною, одночас значна ослабла увага до розвитку доступної стоматології. Істотно зменшилась профілактична складова. Особливої уваги потребує дитяче населення громади. Забезпечення як невідкладної стоматологічної допомоги, так і гарантованого мінімуму надання планової стоматологічної допомоги, що не в змозі забезпечити приватні стоматологічні заклади. А наше підприємство працює в даному напрямку.
А скажіть, будь ласка, які є соціальні програми для населення?
У дві тисячі двадцять другому році від, е, ен ес зе у відмовило нас фінансування. Зараз повністю, е, фінансування, е, невідкладної і ургентної допомоги перекладено на плечі міської територіальної громади.
Відповідно рішення Звягельської міської ради від двадцять сьомого нуль четвертого двадцять третього року від номеру вісімсот двадцять було затверджено програму надання невідкладної стоматологічної допомоги жителям Звягельської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Основним напрямком діяльності програми є надання безоплатної стоматологічної допомоги дитячому та дорослому населенню при зверненні з гострим болем, я наголошую, з гострим болем, а також проведення хірургічної допомоги дитячому населенню. Видалення молочних зубів для дітей – це теж йде безкоштовно. Без використання дороговартісних матеріалів та надання ургентної допомоги населенню в нічний час, вихідні та, та святкові дні. Невідкладна стоматологічна допомога безкоштовно надається лише жителям Звягельської міської територіальної громади за умови пред'явлення, я наголошую, за умови пред'явлення відповідних підтверджуючих документів, копії паспорта, свідоцтво про народження дитини в комплекті з паспорт, з паспортом одного з батьків, копії витяга з реєстру територіальної громади про місце проживання. Це е, обов'язкова умова. В стоматологічному відділенні проводиться лікування карієсу, ускладненого карієсу, захворювання слизової оболонки порожнини рота, пародонтозу, рентгенологічне обстеження. Лікарі-стоматологи займаються профілактичною роботою серед дорослого та дитячого населення. Обслуговують пільгове населення та надають стоматологічну допомогу нетранспортабельним хворим на дому. Прошу дзвонити в будь-який час, буде наклад, це єдине, у нас єдине підприємство, яке надає невідкладну допомогу на дому. Також у відділенні проводиться видалення зубів, відкриття періоститів та абсцесів, зупинка кровотечі, надання ургентної допомоги.
Скажіть, будь ласка, а чи є у вас гарантія на послуги? Якщо пломба випала через декілька днів, чи замінять її безкоштовно?
Це питання не раз задають нам наші пацієнти, і відповідно до, до того стоматологічні заклади, які проводять стоматологічні послуги, несуть, від, несуть відповідальність за їхню якість, матеріали. У зв'язку з цим виникає необхідність установлення термінів служби при наданні стоматологічної допомоги. Відповідно до діючого цивільного законодавства, пацієнт, що є споживачем послуг, у випадку виявлення недоліків має право висунути вимоги щодо їх усунення. Термін гарантії складає від шести місяців до одного року, в залежності від локалізації пломби. Поряд з потужним стоматологічним відділенням підприємства працює зубопротезне відділення, яке має статус соціального.
Скажіть, будь ласка, а які у вас є пільги для військових?
Оскільки у переважну кількість послуг надає малозахищеним верствам населення, відповідно до комплексної програми «Соціальний захист» на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки затверджено рішення Звягельської міської ради від двадцять четвертого року номер одинадцять сорок п'ять. Відповідно до цієї програми протезування зубів за винятком дорогоцінних металів сучасними конструкціями із металопластмаси, металокераміки проводиться громадянам, які зареєстровані тільки на території Звягельської міської територіальної громади та є особами з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, визначеними пунктами одинадцятої частини другої статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Пільги з протезування надаються періодично один раз на п'ять років у сумі, що не перевищує десять тисяч гривень на одну особу одноразово.
По зубопротезному відділенні працює один лікар-стоматолог-ортопед, три зуботехніка, одна медична сестра, одна молочна сестра. На сьогодні, на превеликий жаль, підприємству зубопротезному відділенню не вистачає лікаря-стоматолога-ортопеда. Хоча ми неоднократно зверталися і в обласну стоматологічну поліклініку, і в наш центр зайнятості, але вже з півроку нам не дають ніяких відповідей, ніхто не дає, тому що переважна більшість молодих спеціалістів виїжджають за кордон або лишаються в обласному центрі.
Щиро дякую, пане Вікторе, за відповіді.
Дякую. Запрошуємо жителів нашої громади на лікування до нашої поліклініки.
Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Підтримуємо Збройні Сили України та віримо в перемогу.